Параметри НМТ 2024 року. Знайдіть кількість усіх цілих значень параметра а з проміжку від мінус 5 до 10 включно, за кожного з яких рівняння має два різних корені. Добуток дорівнює 0, якщо один з множників дорівнює 0. Запишемо, що перший множник або другий множник дорівнює 0. Корінь під коренем 2х мінус а плюс 4 мінус 1 за коренем дорівнює 0. Модуль х мінус 2 дорівнює 0. Або це сукупність, тому записали або перше рівняння, або друге дорівнює 0. Підкореневий вираз має бути більше рівний 0. Запишемо ОДЗ, що 2х мінус а плюс 4 більше рівне 0, 2х більше рівне за мінус 4 плюс а і поділимо обидві частини на 2. Х більше рівне за а мінус 4 поділено на 2. Всі ікси мають задовольняти цю умову. Розв'яжемо рівняння. Рівняння з коренем. Корінь залишимо ліворуч, 1 переносимо праворуч. Модуль дорівнює 0, якщо підмодульний вираз дорівнює 0, тобто ми х мінус 2 прирівнюємо до 0 і х дорівнює 2. Перше рівняння. Для того, щоб розв'язати, обидві частини піднесемо до квадрату. Корінь в квадраті залишиться підкореневий вираз 2х мінус а плюс 4 дорівнює 1. Знайдемо х, 2х дорівнює а мінус 3, х дорівнює а мінус 3 поділено на 2. Розв'язком першого рівняння є х, який дорівнює а мінус 3 поділено на 2, розв'язком другого рівняння є 2. За умовою треба знайти таке значення а, при якому рівняння має два різних корені. Знайдемо, при якому а перший і другий корені співпадають, тобто а мінус 3 поділено на 2 прирівняємо до двійки. За пропорцією підпишемо дві перших, маємо а мінус 3 дорівнює 4, а дорівнює 7. Що ми маємо при а дорівнює 7? Якщо ми підставимо 7, мінус 3 поділено на 2, буде 4 поділено, буде 2. Тобто два корені співпадають, а в нас питають два різних корені, тобто а дорівнює 7 виключаємо з відповіді. Значить, а не дорівнює 7, бо при а дорівнює 7 два корені співпадають. Далі, перше рівняння має розв'язок, але для того, щоб х дорівнює 2 було розв'язком, потрібно, щоб підкореневий вираз був більш рівний 0. Тобто цей х має задовольняти умову х більше рівний за а мінус 4 на 2. Замість х підставимо двійку і знайдемо, при яких а це можливо. Х друге дорівнює 2 має задовольняти умову, тобто ОДЗ, що х більше рівний за а мінус 4 поділене на 2. Замість х підставляємо 2, 2 більше рівне за а мінус 4 на 2. Домножимо обидві частини рівняння на 2, тобто 4 більше рівне за а мінус 4. Перенесемо 4 ліворуч, 8 більше рівне за а, а А менше рівне 8. Що ми маємо в цілому? Ми маємо, що А має задовольняти умову від мінус 5 до 10 включно, А не дорівнює 7 і А менше рівне 8. Запишемо всі умови в систему, оскільки вони мають виконуватися одночасно. Значить, запишемо, що А належить від мінус 5 до 10 включно, А не дорівнює 7 і А менше рівне 8. На числову вісь наносимо точки мінус 5, 7 виключно, 8 і 10. За умовою А належить від мінус 5 до 10, А має бути менше рівне 8 і не дорівнювати 7. Значить, розв'язком в системі буде проміжок від мінус 5 включно до 7 виключно і від 7 до 8 включно. Тобто А належить від мінус 5 до 7 виключно і від 7 виключно до 8. Маємо вказати цілі розв'язки. Цілі розв'язки – це мінус 3, мінус 2, 0, 1, 2, 3, 5 і так далі. Значить, мінус 5 цілий розв'язок, далі, який входить в проміжок, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 не входить і далі 8. Потрібно вказати кількість. Маємо 5 розв'язків, плюс 7 розв'язків і ще плюс 1. Всього буде 13 розв'язків. Значить, відповідь 13 і вписуємо, що 13 розв'язків. Завдання з параметром розв'язали. Сподіваюся, що інформація для вас буде корисною.